Привіт, шановні гості, дорога родина. Хоч ніч була гучною, до обіда бахкало було гучно. Хто знає, що сьогодні була повітряна тривога? Ну, мабуть, що всі знають, так? Але це не завадило нам з Сергієм сходити в нову почту, віднести ваші покупочки, які вчора після нової колекції були. Дівчатка, всі посилочки до вас поїхали, не переживайте. І це не завадило мені забрати також свої. Ну, це начебто як должна була бути одна посилочка, ну їх вийшло три. А ну, зайчики, будете вгадувати, от зараз, поки я достаю, пишіть в коментарях, що це, вгадуйте. Так, це не косметика і не тканини. Ви, звісно, мене всі знаєте добре, але ні, <laughs> все, варіанти закончились. Що ж це може бути? Зараз разом з вами будемо доставати. Посилка приїхала ще вчора новою почтою. Дивіться, це одне місце. От нова почта, да? Коли я відправляю плаття, приблизно 74 гривні. Зараз виходить, ну, малесенька посилка. Раз, два, три великі коробки, вийшло 220 гривень. Посилка їхала з міста Ладижин. Хто знає де, і Юля відправляла. Відправляла Юля. Юля, дякую вам за те, що ви вислали. 220 гривень. Ну, виходить, що це як одне місце, ну, ви зрозуміли. В принципі, норм. Посилка от з трьох коробочок. Написано, що це крихке. Будемо спочатку відкривати, давайте оцю середню. Да? <laughs> Понаписуйте, що то? Це те, без чого я вже не можу обійтися, от правда. Дуже важне це для мене. Я давно хотіла, і хто був уважний у влогах, той чув, що мені для щастя не хватало. Я взагалі така людина, що я все для щастя люблю. От зараз будемо дивитися, що тут таке. І повірте мені, що воно треба багатьом. Реально. Божечки, я вже так жду. Ух ти, боже, яке воно гарне. Воно просто гарне. Боже, боже мій, воно ж просто гарне. Дивіться, хто знає, що це. Це кабанчик. Отака або ж портновський. Божечки, ну яке воно красиве. Подивіться, зайчики, це можна чокнутися. Значить, ось такий здоровенний кабанчик. Він округлої форми. Це для того, щоб гладити горловину. Потім покажу, для чого він. Ну, щоб ви зрозуміли, ось рукавна платформа з епіцентру плоска. І ось цей кабанчик дутий для того, щоб гладити горловину, бока, отут опуклі міста. Ну, в основному він для того, щоб придавати ось таку округлу форму красиву горловині, щоб горловина не торчала. Бо це на плоскому зробити важко. Це в мене вийшов як набор. І, в принципі, це можна купляти все окремо, і обивочка може бути не сіра, а там є варіанти. Вибрала сіреньку, щоб Не так маралась. Зараз показую вам. Боже, це все ручної роботи, щоб ви розуміли. Дерев'яне, пахне деревом. Вона така досить важка, дивіться. Воно ж просто гарне. О, пахне. Хто любить запах дерева, це дерево букове. Букове дерево. Так, дивимося далі. Боже, це так красиво. Зайчики, я оставлю посилання в інстаграмі на дівчину. Вони це все ручної роботи. Доставляють швидко, роблять швидко. Можна купити різні приспособи. Як одну, так і декілька. Там є різні варіанти. Я прям розгубилась, коли заказувала. Так, дивимося сюди. Ну, вже ви зрозуміли, що це все приспособи для вологотеплової обробки. Тому що мало нам шити, треба ще гарно це попрасувати. І я вам розкажу, що там ще є, що я не бачила ніде в Україні. Відкрию страшний секрет, я собі не брала цей раз, то вже з наступного разу. Добре, що я побачила. Розкажу вам ще великі секрети. Значить, тут є нагрудні колодки. Я не брала нагрудні колодки, бо в мене є дві сісічки. <laughs> Є в мене дві сісічки. Так? Але тут дівчина робить і нагрудні. Так, це плечова. Плечова платформа, божечки, і два утюжка. Чи скільки тут їх? Один, мабуть. Зараз подивимося. Скільки тут влізло в цю коробку. Боже, боже, це грузики. Сюди в цю положили грузики. Зараз. Ось, божечки, ну воно ж просто гарне. Зайчики, це для плеча. Для рукава і для плеча колодочка. Зараз розпакую, покажу цю. Боже, це щось неймовірне. Як поставлю, як буду дивитися, так, грузики для викройок. Продаються поштучно. Я взяла 3 штуки, щоб не камінням притискати, а грузиками. Вони більш важкі для викройок. Зараз спочатку давайте оце подивимось. Значить, це для плеча. Для плеча і для рукава. Ось, щоб придавати форму плечу, підходить, ну, більш, мабуть, для тих, хто шиє верхній одяг, але для суконь ось таке подовжене плече. Ну, тому що, знову ж таки, на оцьому, як ви бачите, це складно зробити. А тут подовжена лінія плеча, можемо розпрасовувати рукав. І тут також все, ось дивіться, як добротно зроблено. Так, це я просто в порівняння з оцим, з епіцентра. Ось, дивіться, як зроблено. Божечки, ну воно ж просто гарне. Так, дивимося далі. Далі грузики. 3 штуки, бачите, такі квадратики. Вони там, мабуть, що є різних форм. От.
Головне, зайчики, не кинути на ноги собі його. Так? Я не знаю, як вони так зробили. Дерев'яний кубик, але мені кажеться, що він там всередині як... Він важкий. Мені здається, що там щось металеве всередині. І воно не боїться пари, так? От яке, дивіться, ось. Три штучки для викрою. Божечки! Ну це ж прям те, що я хотіла, я не знаю. Це так красиво, дивіться, можна було буде, ну, ще взяти. Але отак от, щоб прижати навіть от якусь викрійку, давайте от цих красотуль сюди покладу. Ось. Боже, я така рада, це вообще, яке воно красиве все. Як добротно зроблене, воно все абсолютно зашліфоване, не буде портити ні тканину, якщо навіть на тканину положить, нічого. Так, дивимося, що тут. Тут має бути помічник, рукавна платформа, не така, як оце в мене оце із епіцентра, а щось має бути теж красиве. Так, і ще там утюжки, зараз вам покажу для пари, для присаджування пари. Боже, оце вже я щас як почну гладить. Зайчики. Боже, яке воно. Я не знаю, ну от як люди вміють робити таке красиве щось. От вміють же люди, боже. Боже мій, зайчики. Так, дивіться. Оце так рукавна платформа, і широка, і вузька. Хух, я впечатлен, як з мультика. Дивимося. Дуже красиво. От знаєте, я вибирала в інстаграмчику, ну, на фоточках ти ж не поймеш, все рівно, є фото, є відео. Ну, коли ти бачиш вживу, це просто капець. Так, буковий утюжок. Ось, це називається утюжок. Для присадки пари. Тому що, коли ви прасуєте пояс, утюга недостатньо. Прижимаємо, пара присаджується, і тоді воно стає ось таке плоске. Тому що в мене є ручної моєї роботи оце м'яке, все одно не то. Я дуже давно хотіла отаку букову штуку. Теж натуральне дерево. Тут зручна ось така штучка, бачите, щоб руками брати. Ну, в принципі, воно абсолютно двохстороннє. Там вони є різні в цієї дівчини. Ну, взяла отакий. Ах, як гарно пахне. Так, і це дивимося. Зараз в порівнянні із цим покажу вам. Подовжена рукавна платформа. Подовжена. Боже, яка ж вона красива. Для верхнього одягу. Ось дивіться, ось одна сторона для пальто, інша сторона для трикотажних, наприклад, або вузьких виробів. М'якенька, там внутрі щось вставлено. Ця тканина зносостійка. Ось дивіться, так, з епіцентра дивимося ми. Значить, наскільки більша, наскільки довша, дивіться, бачите, десь сантиметрів на 10 подовжена, ось ця. І вона вужча, ця ще більша. Оця для верхніх виробів, для курток, для пальто. Ось така ще рукавна платформа. Можете, ну, двостороння. Боже, таке все красиве, зайчики. І воно настільки якісно зроблене. Оце вже в мене буде стояти тут. Як розставлю, це капець, дивіться. Це точно треба таке всім. Ай, яке красиве! Ну, вообще. В общем, я така довольна. Посилання я на інстаграм залишаю в описі. Вибирайте, що вам треба. Для новачків, ну, мабуть, що для тих, хто тільки починає свій швейний шлях, то оцей кабанчик для горловини там є різні. Є, значить, і такі для грудей. Теж на підставочці є просто дерев'яні. Ну, в общем, ви перейдете по ссылці, побачите, якщо не можете розібратися, ви новачок, задавайте питання цій дівчині. До речі, що я хотіла сказати, що там ще є, дуже важливе. Для прасування велюру бархату, кстати, оцей костюмчик, пам'ятаєте, я казала, що я собі пошила. Ось він в усій красі. Спорт-велюр із Занни. От, до речі, для того, щоб прасувати велюр, і щоб не оставались отакі, от, типа, як ласи, чим би ви його не прасували, на виворіт чи так, там є спеціальна ткань, гольчата. Гольчатий матеріал спеціально для прасування велюру. В цієї дівчини він є. Я його в Україні не бачила ніде. Навіть по пошуку, везде в цієї дівчини він є. Хто займається пошивом професійно, тобто як для професіоналів, так і для любителів. Якщо ви любите, щоб у вас речі були красиві, без оцих всіх приблуд важко обійтись. Значить, для новачків оце дуже треба для присаджування пари. Отака штучка букова. Це дуже треба. Ну і рукавна платформа, понятно, що це один із таких штук, які нам треба постійно. Там є куча-куча всього. Є нагрудні отакі штучки. В мене є от сама звичайна якась така дешевенька. Бачите, от я на неї кажу сісічка. Там є от з такого матеріалу красиві зроблені сісічки, бо ця в мене паперова сісічка просто обтянута тканиною. Тобто, якщо на неї, ну так, нажати, то може проламатись, тому що вона отут ось, бачите, паперова. В цієї дівчини є нормальні, зроблені якісно, ну, але оскільки в мене є оця, я думаю, що мені б цієї поки вистачить. Ну, може, наступного разу собі візьму. Ця штука, боже, ну воно ж, як я кажу, ну воно ж просто гарне. І зараз зайчики ось на цій круглій штучці, я зараз нажимаю на паузу, включу парогенератор І ми з вами спробуємо, в мене є плаття, придати форму горловині. Ну, тому що цікаво, як це буде працювати на кабанчику. І будемо пару присаджувати за допомогою ось цієї от прасочки. О, Боже, я така довольна, це вообще. Зайчики, дивіться. Так, щоб ви поняли як. Ось берете плаття, воно ж тут на ножці, дуже зручно. Ось я надіваю, горловина в мене, так? Ось, щоб ви побачили, дивіться. Бачите, горловина. І от за рахунок оцього, що цей кабанчик круглий, в нас, бачите, яка вона нерівна? Я не знаю, та видно вам. Бачите, ось що робиться? Воно все нерівно. Але за рахунок того, що цей кабанчик для горловини, в нього правильна форма, то ми можемо придати далі гарну форму горловині. Зараз я спущу зайву пару. Тут є це ширша сторона, а тут є ось менша сторона. Ну, в залежності від того, яка буде горловина. Це дуже зручно, щоб не страдати на плоскому. Ось прямо на цій штучці, на цьому кабанчику або ж колодка, по-різному можна назвати оці приспособи для глажки. Так, зараз спущу зайве. Питали знов за праску, за парогенератор. Зайчики, підошва 100 градусів. Сухого його прасування, ну, який смисл в цьому? Що ви 100 градусами отгладите? А нічого, ось, дивіться. Ось я ложу, що ви тут отгладите? Ніц, нічого, бо воно холодне, воно нічого не отгладить сухим. А коли ми прасуємо за допомогою пари, це ж зовсім другий ефект. От. У мене це плаття із тканини з назвою Soft. Беру оцю прасочку. Вона присаджує ту пару, яка була, охлаждає її відразу. Так само, як ви сушите волосся гаряче, потім різко холодне і закріпляється ефект. Дивіться, ви бачите? Ну це ж просто ідеально. Господі, ну нарешті я буду робити, як оці всі інстаграмні професіонали. Нарешті я буду так робити. Божечки, ну подивіться. Ви тільки подивіться, ось подивіться тут і подивіться ось тут. Господі, ну ви ж нічого не бачите. Зайчики, ви маєте гарно дивитися. Дивіться в усі очі. Подивіться, отут, де я запрасувала ось, на цій колодочці, а тут ще не запрасовано, торчить. Так? І ми будемо ще й тут це все робити. Бачите, я парою, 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 потім беремо кабанчиком. Я тебе люблю, мій маленький кабанчик. Бачите, що робиться? Все, придаємо форму нашій горловині. І вона буде, ну, настільки красива, Що це можна буде чокнутися просто. Просто чокнутися можна буде від красоти. Від оцеї красивої красоти, яка у нас тут ось вже зробилась. Ви бачите чи ні? Плюс в чому? Що цей кабанчик, він м'який. Якщо якась річ надзвичайно складна, ну, наприклад, там комірець сорочки, да, чи ще щось, ми ж можемо що робити? Ми можемо взяти, ви бачите, що ми можемо робити? Ми можемо прямо на ній приколоти, якщо дуже якась складна деталь, рюші якісь чи ще щось. Ми можемо ще й прикалувати і робити ось таким чином. В общем, зайчики, я впечатлен. В мене сьогодні гарний настрій. Ніхто мені його не зміг зіпсувати ніяким чином. Ось. І я буду прасувати цю горловинку, ви ж подивіться. Це ж просто ідеально. Так, зараз ще що? Зараз ще подивимось на... Ну, воно, ну як, важке, ну, мабуть, що? Ну, кілограма 2,5 до 3, я точно не знаю. Ну, воно ж має устойчиве бути, оцей кабанчик. Він же має стояти, а не просто валятися. Він же має стояти, а не просто валятися. В общем, штука дуже нужна. Дивіться, тут форму горловини, далі манжета, оця що для світшота. Зшиваємо, викладаємо тут теж отак от напівкругом, спрасовуємо і буде ідеально. Вже потім, як буду користуватись, буду показувати ще. Це для рукава класненьке. Все гарне. Тепер мені Микола буде носитися з писаною торбою, а я буду носитися з оцими своїми кабанчиками. Так само і плече. Надягаємо ми рукав. Ось, в залежності від того, який він. Дивіться, що ми з вами маємо. Подивіться ж тільки. Подивіться, що ми з вами маємо. Ми маємо з вами повністю ось цю лінію пройми, всю притом, всю. Ми можемо зразу з вами повністю розпрасувати усю лінію пройми, бо вона вся тверда, придати форму, щоб воно було по-людськи. І повністю розпрасувати, ось, бачите, він торчить цей шов. Та вам видно. А торчати нема чого, треба бути красивим. Все, ми прижимаємо і ми робимо все дуже крепко, крепко ми робимо все красиве. Так, щоб воно на щось було похоже. Шов, оцей, що по проймі, розпрасовуємо завжди в сторону рукава. Шов плечовий, оцей ось, в залежності від того, ну, куди у вас виріб. В залежності від виробу. Софт, ви знаєте, він трішечки балований, буває. Але за допомогою оцих всіх приколюшок Боже, ну воно ж просто гарне. Воно ж просто гарне. Зайчики, я під впечатленням. Якщо теж ви хочете, щоб у вас все було гарно, і теж ви хочете робити гарно, а не просто й так, так, сяк, отим з епіцентра, так, в принципі, його нормально, але коли у вас є отаке красиве, то воно ж, звісно, по-людськи, воно ж по-людськи, як кажуть в Одесі, воно ж по-людськи. <laughs> От. Так що я дуже задоволена, якщо комусь теж таке треба, то посилання на дівчину є в описі, люди роблять це своїми руками. Ну, дуже якісно, подивіться. Ручна робота, ну, реально дуже красиво. Такого ви десь в магазині не купите, ні, тому що це такі речі, які всі ось ручної роботи. Стоїть хорошо, бачите? От як настільки зручно. От. Якщо якийсь виріб чоловічий, тут теж ширини достатньо. Для жіночого виробу, от повністю придати форму плечику всьому остальному, теж цього достатньо. Так що ось такі в мене обновки. Порадійте зі мною. А хто не буде слухати, буде вигрібати. <laughs> Шуткую. Я шуткую, зайчики. Так що всім вам гарного дня, наснаги, терпіння. Багато було питань стосовно сукні. Давайте трішечки вас далі. Вибачте, що я так шарудю трохи. Було багато питань стосовно зеленої сукні от з нової колекції. Зайчики, сукня на каналі вже. От стільки каналу, стільки тому платтю. Називається «Урок бохо». Це те саме бохо червоне, оте з квітками. В залежності від тканини, те бохо було шите з софту, зелене оце плаття було шите з котону. Він стоїть колом. Ну, котон, ви ж розумієте, що це таке хебешна тканина. Вона держить форму, тому вона така більш стояча. Як для постільної білизни, як для наволочок, от вона така, цупка. А софт, він же ось такий, більш м'який. Тому в залежності від того, яка тканина, ми маємо різний вигляд. Але викройка там та сама. Скільки потрібно тканини? Від 2,5 метрів, від 2 до 3 метрів для сукню бохо вам потрібно. Так, це плаття, йому потрібно багато тканини, але, як я завжди кажу, воно ж просто гарне. Ну що ж, на цьому все. Цьомки-бомки, бувайте, я буду працювати, тому що в мене є сукні, які треба попрасувати. Ось вони. Вони є і вони будуть потім. Як я їх доведу до ладу, мені ж тепер, ви ж розумієте, мені тепер дуже сильно хочеться щось погладити. Щось погладити, щось попрацювати, тим більше, коли в тебе є отакі гаджети, то воно прям буде все робитися само. Не забувайте про вподобайки, якщо ще не підписані на канал, підписуйтесь. Дуже багато я даю корисної інформації. Це правда, абсолютно безкоштовно і показую вам свого власного досвіду. От як в мене виходить, чим я користуюсь, як я користуюсь, що, як покращити своє життя, щоб його не ускладнити. І не забувайте, що не беріть дурного в голову, важкого в руки, Ну, це не дуже важке, <laughs> це можете брати. На цьому все. Бувайте здорові, бережіть себе і гарного всім настрою. Не зважаючи ні на що, зайчики, радійте кожному дню. Тому що життя ми собі, буває, самі ускладнюємо. То, помимо того, що нам його ускладнюють інші, хоч самі собі його не ускладнюйте. Живіть з легкістю. З легкістю відносьтеся до речей, тому що буває таке, що людина на цьому щось зациклюється, переживає. Старайтеся жити з легкістю. От це моя медитація на кожен день, тому що життя і так в нас в Україні важке. Відносьтесь до всього більш легше, щоб було легше жити. І знаходьте радість кожного дня. Все, всім пока!